Аби в критичних ситуаціях врятувати життя, в Івано-Франківську стартує міжнародний проєкт з навчання педагогів і школярів навичкам першої домедичної допомоги. Окрім того, заклади освіти отримають спеціальне обладнання для таких тренінгів. Детальніше далі.
У межах проєкту основ домедичної допомоги навчатимуть 90 вчителів з Івано-Франківська та румунського повіту Марамуреш. Згодом ці педагоги стануть інструкторами для інших освітян та учнів.
10 закладів освіти нашого міста і 10 закладів освіти Марамуреша отримають і сучасні манекени, там, де справжня, можна сказати, буде кров, де її треба зупинити, де треба не розгубитися. Ці навчання будуть дієвими, практичними. Кожен зможе навчитися фахово і турнікетом користуватися, і в будь-яких обставинах, чи дитина, чи дорослий, має знати, як він має діяти.
Окрім того, в обох регіонах створять 6 навчальних центрів. Також придбають мікроавтобуси для виїзних тренінгів.
Елементи медичної допомоги у формі домедичної допомоги повинна знати кожна людина. І починаючи з різних можливостей в школах, я вважаю, що це якраз є основа основ. Якщо ми станемо таким каталізатором, ми можемо забезпечити людей знаннями і навичками вижити. Складний час, ми не знаємо, що далі, але ці знання залишаться на все життя.
Народна депутатка України Оксана Савчук каже, у школах дітей потрібно готувати не тільки до іспитів, а й до реальних життєвих ситуацій.
Ми зрозуміли, що не вистачає практичних навиків, і саме власне <clears throat> мати змогу відвести всіх дітей на тренувальні майданчики, їх дуже багато є. Ми все ж таки вирішили, що потрібно почати процес всередині у школах. Ті класи безпеки, які відкриті, вони, в принципі, дають непогані знання, але саме практичні навики вони потрібні.
Бюджет проєкту майже 300 тисяч євро, з яких половина для України. ЄС покриває 90% витрат, а решту фінансують партнери.
Транскордонна ініціатива спрямована на розвиток та вдосконалення навичок домедичної допомоги через сучасні засоби у навчальних закладах. Також проєкт є чудовим прикладом взаємодії, яка робить життя наших громад безпечнішим. З Івано-Франківськом у нас уже тривала дружба. Співробітництво триває ще з 2014 року.
Загалом практичні навички з надання першої домедичної допомоги отримають понад 1500 людей.